Я взагалі не знала, з якого віку можна вести дитину в дитячу кімнату, щоб їй було цікаво. Тож сьогодні чоловік вдома і запропонував спробувати, бо Девіду вже рік і місяць, ходить він вже давно, сподіваюсь, йому повинно бути цікаво. Обрали ми заклад недалеко від нас, щоб довго не їхати, бо car seat залишився в іншій машині і довелося вести Девіда на руках. Ми приїхали в кафе, в якому можна і випити кави, і діткам погратися. Це наш перший досвід в таких місцях, бо якщо дитині сподобається, доведеться його водити тепер кудись. Вхід коштує чотирнадцять баксів, і плюс я взяла собі ще каву за шість доларів. Кафе загалом невелике, але дитячих зон багато, для різного віку, і для маленьких зовсім, і для достатньо дорослих. Спочатку Девід ходив в зоні для досить дорослих діток, де можна лазити, підійматися, бо не розумів, чи хоче він туди. Потім почав заходити в будиночки і потрохи гратися. Там був супермаркет та ресторан. Ну а потім я його заманила в зону для маленьких, де він міг покрутити і понатискати купу кнопочок. Навіть з горки з'їхав декілька разів. Ну і разок впав. В цьому кафе дуже зручно, що ти можеш посидіти, попити каву, і дитина може погратися, і вона змінить обстановку вдома на щось інше. Ці іграшки, будинки досить нові. Виглядає все добре. Також зручно, що можеш сидіти за столиком і одразу бачити дитину. Здається, Девіду сподобався такий experience, і тепер можна з ним їздити в такі кімнати. Можливо, можна було б і раніше з ним прийти, але мені здається, зараз такий вік, що він вже все розуміє, що до чого. А в якому віці ви вперше повели дитину в ігрову?